Вранці у Нижанковичах збираються перед кордоном мешканці. Кажуть, чекають старту робіт. Адже звідси до найближчих сусідніх пунктів пропуску з Польщею у Шегинях чи у Смільниці 30 кілометрів.
В першу чергу важливий тим, що нам не треба буде їхати, якщо ми, наприклад, хочемо поїхати в ту ж нашу Європу, не треба робити великий круг через Шегині, через Смільницю. А тут буквально рукою подати до Перемишля, 9 кілометрів від даного місця. То для нас і великий плюс. Багато родини є з тої сторони.
Зараз тут відкриті ворота і лише сьогодні тимчасовий пункт прикордонного контролю. Але не для мешканців, а для офіційної української делегації. Бо перший камінь закладають зі сторони польського Мальховіце. Це перший блок, з якого стартує будівництво. Аби вкласти в нього капсулу часу, делегація підписує лист.
Aktu elekcyjnego, czym zainauguruję. Następnie o złożenie podpisu poproszę księdza arcybiskupa.
Опісля капсулу зацементовують. За 4 роки, каже воєвода Підкарпатського воєводства, пункт пропуску збудують, перетнути кордон тут можна буде лише автомобілем.
W kolejności zapraszam także.
Пішохідного перетину проєкт не передбачає.
Szczególnie ciepło pozdrawiając mieszkańców.
Zaplanowane przejście Malchowice-Niżankowice, którego realizacja w dniu dzisiejszym się rozpoczyna i przewidziana jest na 48 miesięcy, to przejście o dużej kubaturze, 4300 metrów kwadratowych powierzchni, przewidzianych zarówno dla służb polskich, jak też ukraińskich.
Реалізація запланованого переходу Нижанковичі-Мальховіце передбачена на 48 місяців. Це дуже великий перехід – 4300 метрів квадратних. Передбачена тут робота служб і українських, і польських. Крім цього, також буде інфраструктура, під'їзні дороги.
Dodatkowo powstanie parking i trasy dojazdowe o powierzchni łącznej 55 tysięcy metrów kwadratowych.
Будуть пропускати тут машини, вага яких не перевищує 3,5 тонни. Цей перехід вплине на скорочення часу перетину кордону та розвантажить пункт пропуску Шегині-Медика.
Wszystko to będzie stanowiło infrastrukturę przejścia drogowego. Planowane do realizacji.
Про зведення пропускного пункту Нижанковичі-Мальховіце українські та польські дипломати та політики домовляються з кінця 2000-х. Головна вимога польської сторони – дорога. Зараз із польського боку чотириполосне шосе готове. Дорогу з української сторони до майбутнього пункту пропуску почали ремонтувати у червні цього року. Понад половину грошей на це виділили із польського бюджету.
Роботи, які виконуються компанією «Дорогбуд», польською компанією, тому що по умовах тендеру і умовах співпраці це мала бути виключно польська компанія. Відповідно, було проведено тендер, який ще було 5 років тому, 44 кілометри і, відповідно, близько 25 мільйонів євро.
Це польські кошти, наскільки я розумію.
Це польські кошти і з частиною дофінансування українських продуктів, тому що за контрактом 60% це має бути польський, відповідно, продукт і роботи.
Хоча офіційно перший камінь та капсулу часу у Мальховіцях заклали сьогодні, усі будівельні роботи тут розпочнуть уже завтра. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.